23 серпня 2004 року український народ та усі ми уперше святкували День Державного прапора України. Тобто ми стали свідками зародження ще однієї дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції. Жовто-блакитний стяг — наш прапор України, державний символ, свідок: ми єдині. Святе полотнище для нашого народу, він гордо майорить від роду і до роду. Під прапором на смерть ідуть герої, ідуть і сміло, і мужні українці щирі мої. Щоб вільно і щасливою була держава. Слава Україні! Героям слава! У цей день право підняти державний прапор України надається військовослужбовцям. Це час нового бачення України світом. Але ніколи не забудемо та передамо нащадкам, якою ціною ми виборюємо нашу перемогу та наше право жити у вільній Україні. Щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Тож схилімо голови та вшануймо усіх загиблих, усіх загиблих героїв України, також кожного невинно вбитого українця у цій страшній війні. Вічна їм пам'ять та шана. Бути гідні пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом, ціною свого життя створювали славу і велич держави. Щоб сьогодні вільно майорів наш жовто-блакитний прапор. Ми неодмінно переможемо. Слава Україні!